Одним з найпоширеніших побажань людям є побажання здоров'я. Усе інше без нього ніщо, переконаний колектив державного навчального закладу Бердичівське вище професійне училище. З метою утвердження основ здорового способу життя, формування відповідального ставлення до здоров'я та з нагоди Всесвітнього дня здоров'я, який відзначається сьомого квітня, працівники та учні вищого професійного училища нещодавно влаштували велопробіг під гаслом «Молодь обирає здоров'я». До акції долучились двадцять п'ять дітей та шість викладачів, у тому числі директор училища Тетяна Поліщук. Усі вони осідлали двоколісний транспорт і протягом години здолали дванадцять кілометрів. Стартували з території навчального закладу у Великих Низгірцях, потім проїхались Волочаївською, Вінницькою та Європейською вулицями. Під час велопробігу учасники ще й роздавали громадянам самостійно підготовлені буклети про здоровий спосіб життя. У такий спосіб прагнули привернути увагу до проблем здоров'я і власним прикладом продемонструвати, що бути здоровим модно, корисно і під силу кожному. На площі Привокзальній акція закінчилась виконанням гімну України. Колектив вищого професійного училища закликає усіх пам'ятати, що здоров'я у наших руках і що саме воно є найбільшим людським скарбом.